Доброго дня, мої любі українці, справжні моменти вітають вас і продовжуємо розмову гарних клумб і міні-садочків. Показую в Кракові прибудинкові території. Ну, наприклад, ось ця така кругла клумба, яку можна назвати міні-садочком. Тут росте барбарис, ось е, такий кущик цвітучий, скоро буде цвісти, піраканта, яка всю зиму стояла в яскравих ягодах, скоро буде знову квітнути. Далі спіреї. І це все ось отак іде гарно по колу. Ось ця клумба іде гарно по колу. Так. Поїхав зелений автобус, також гарний, екологічно чистий для довкілля краківського. Ось бачимо, я обійшла оцю круглу клумбочку, міні-садочок з усіх боків. Гарно зроблено, гарно зроблено. Далі, ну, ялівці – це взагалі окрема тема. Я не заморююся співати пісні ялівцям і прославляти їх красу, тому що ялівці прикрашають будь-яку територію. А зараз я вам показую ось такі, ну це я не знаю, як називається ця рослина, червоненькі гілочки на ній, але я ось веду зараз показати вам гортензії. Тут гортензії посаджені масивом. Я покажу, коли вони будуть квітувати. Ну, вони вже, бачите, це волотистіГортензії, бачите, які вже на них листочки величенькі. Ось ця клумба, я постійно нею милуюся, це одним масивом посаджені гортензії волосисті. Ми бачимо, наскільки густо вони посаджені, і ми бачимо, як їх вирізають, тобто обрізка гортензій, яка повинна бути обрізка гортензій. Я покажу вам ці гортензії, у мене є фотографія з цих гортензій, як вони квітують. Це просто неперевершено, коли вони починають квітувати. І квітують волотистіГортензії, у кого є такі гортензії, ви знаєте, як вони квітують дуже довго, дуже гарно квітують волотистіГортензії. Зараз покажу іще вам один масив гортензії. Ось повернулася сюди. І це також волотистіГортензії. Оце вони тут насаджені.
Зараз вони просто іще розпускають уже майже листочки. Ми з вами бачимо це ось, ось скільки листочків. І бачимо, що тут вирізаються без заморочки. Навіть ось ці маленькі гілочки позалишали, вони їм не заважають гарно так квітнути. Покажу вам, як вони будуть квітнути. Дивіться, ось оце такий величезний масив посаджений гортензій. І отак вони всі обрізані, помічайте. Зараз підійду, наприклад, ось до цієї гортензії. І ви бачите, їх тут дуже-дуже багато. Як їх обрізають? Ну, така висота мені, ну, нижче, ніж до пояса. Ну, напевно, сантиметрів сімдесят у висоту обрізані гортензії. Ось ми бачимо ці гортензії. Скоро вони розпустяться і будуть багато листочків, але зараз я акцентую увагу на волосистих гортензіях і як вони обрізані, як їх обрізають. Тому що дуже багато пишеться, як там їх треба обрізати, наскільки правильно чи неправильно буде квітувати. Ми бачимо з вами, що ось отут, не знаю, наскільки правильно чи неправильно вони обрізані, але ж ми бачимо е, те, що е, квітування у них буде суперове в цих гортензій. Ось, наприклад, оце один кущ гортензії волосистої. Ось як вона вирізана. Тому що я в інтернеті дивилася, в мене також вдома є волосисті гортензії. І так, і так, от тільки ось по таким певним дуже-дуже правилам. Але я хочу сказати, що ось отут я не бачу, щоб дотримувалися таких дуже правил по обрізці гортензій, бо ми бачимо, що є різні-різні, товщі, є тонші гілочки, але вони квітують, ці гортензії, дуже і дуже гарно. Всім бажаю вам, щоб ваші гортензії вас завжди радували, щоб ви раділи їх квітуванню, не дуже над ними так е, старались обрізати, тому що я акцентую увагу на тому, що навіть якщо гортензія е, не вирізана повністю, що там ось такі три гілочки і від неї йдуть, вона все одно буде квітувати дуже гарно на заставки До цього відео я покажу вам, які гортензії тут були, тому що приїхали ми сюди восени, і я фотографувалася саме біля цих гортензій. Так, кущі форзицій вже будуть розквітати. Це означає, що можна обрізати і рози. І я вам бажаю всім гарного настрою, гарного дня і говорю пока!